Запоріжжя, привіт-привіт, рада вас вітати. Сьогодні вже ворог балістику обстріляв. Це вже офіційна інформація. Ну, може, близька до офіційної. Що попередньо, да, є обстріли. Дивимось далі плани ворога, тому що спокій буде. А якщо знайду, да? Запоріжжя найближчі дні. Бачимо, да, що активізація пішла. Найближчі дні. Плани не реалізуються якісь оптимістичні. От як не виходить. Настрій є, гарні якісь там внутрішні ситуації. Тобто кожна людина буде шукати для себе щось приємне. Але все одно показую, ви залишаєтесь сам на сам з ситуацією. Запоріжжя. Найближчі дні. Святкуємо, гуляємо. Чомусь показують дуже обережно. Я не знаю, де у вас святкують весілля і десь от мені показують, навіть не відмічають. О, Господи, а як фотозона. Фотографуються багато людей вдень. Обережно, тому що тільки розслабились, чуємо, щось шумить. Шумить, летить. Запоріжжя найближчі дні. Ну і спати також не дасть. Якийсь день, знаєте, буде. Він як не задасться, то зранку, як почнеться зранку, щось таке неймовірно неприємне. Як і до ночі, і вночі може бути гучно. Багато буде фейків і вкидів. Дуже обережно. Новини дивіться, але от не пропускайте через себе. Тому що буде таке, щось опублікували, потім прибрали. Це стосується і влади, і якихось дій, і якісь ідуть провокації щодо влади. Запоріжжя найближчі дні. Тут більше область буде чомусь всіх турбувати. По-перше, момент провокації і намагання ворога штурмувати. Тут навіть можуть там десь непокоїти вас знову ж таки в інфопросторі, кажучи, що буде якийсь прорив.
Дивитесь по передмістю. Бачите, що палає. Знову ж таки, область, район буде більше турбувати. Ну, у вас восени пішли каби. От тут кажуть знову, як осінню ця ситуація. Але тут такий момент, що показує, що більша загроза для області. У вас також щось з захисту появиться, з'явиться. Щось таке важливе. Запоріжжя найближчі дні. Щось важливе. Запоріжжя. Ну, от, дивіться, він буде підлітати, обдивлятись, пристрілюватись, і потім атака з чотирьох боків. Потроху-потроху буде наростати напруження. Запоріжжя найближчі дні. Знову багато жертв серед військових. Знаєте, де буде літати? Знову мости. От я вже казала, мости і Хортиця знову. І дрони, і десь поруч може бути з Дніпрогесом вогонь. І з водою вогонь. І дрони там будуть літати, і не тільки. І розвідка, і такі ударні. Тут показує, що щось і невеличке літає поруч, збивають. Ну, можливо, вигідно збивати над водою. Я не знаю, не буду про це міркувати і не буду навіть це дивитись. Це справа військових. Питання інше. Це така, знаєте, ігра може погано скінчитись, бо ворог підлітає, провокує нас на якісь дії, а поруч важливий інфраструктурний об'єкт. Тобто може бути якісь пошкодження, ушкодження, ну, випадкове. Запоріжжя найближчі дні. Знов таємна інформація. Багато планів щодо Запоріжжя. Буде якийсь план по фронту, ми подивимось його окремо. Січень вже подивились, є на каналі відео на січень. Тут кажуть, станьте в оборону, укріплюйте, бо загинуть цивільні. Інакше загинуть цивільні. Василівка найближчі дні. Ракета йде. Є там у вас якісь болота, щось затопиться, підтопиться. І техніка потоне. Василівка є загроза для цивільних. Є. Ну, скажу грубо, там, де військові ворожі відпочивають. Той, хто з ними братався, той там і зостався, знаєте.
Ну, є ж цивільні і на окупованих <clears throat> територіях, які за ворога. Ну, чому? Чому про це я повинна мовчати? Є і наші колишні українці. Таке є. Я просто показую, що разом загинуть військові і цивільні. От я до чого. Але це буде як таємниця. Скажуть, що тільки цивільні. Мелітополь найближчі дні. Є якісь плани. Буде якийсь наказ щодо Мелітополя, дуже важливий, який давним-давно готувався. Дуже давно готувався і дасть гарний результат. Наші дії. Тут не тільки земля, тут і небо. Не буду все розкривати, але побачите в новинах. Да, гучно буде і в районі, в Мелітопольському. Там прям прильоти такі. Важкі, конкретні. Бердянськ, найближчі дні. Бердянськ. Бердянськ, найближчі дні. Також дача, прильот, вдача, прильот по... Також там, де відпочивають або стоять військові ворожі. Прям влучно в ціль. Щось дуже влучне. Ну, хаймарси, да? ЗАЕС найближчі дні. А він щось готує по ЗАЕС, якусь інформацію, якийсь документ, щось буде. Я просто це бачу вже не перший раз. От там ще смерті показують для цивільних біля ЗАЕС, тобто Енергодар. Там є загрози, там якась неконтрольована ситуація. Можливо, в медіа є якась тиша, але мені показують, що там регулярно гинуть цивільні, і вони гинуть як всередині міста. Я не бачу вогонь великий з неба, як ракету. Перше, захист їх буде працювати. Друге, сам ворог там щось таке робить, що є диявол виходить. Від дій ворога гинуть. А ЗАЕС. Все буде добре. ЗАЕС найближчі дні. Ну, також десь поруч прильот. Тут будуть якісь провокації. Тут навіть може бути якась провокація, нібито обстріляли. Щось буде пов'язане зі зброєю. Так. Завершиться добре, не бачу нічого поганого. Оріхівський напрямок.
Був час трохи перепочити. Військові над чимось розмірковують. Інший шлях є, можна відкрити. Оріхівський напрямок. Наші військові. Наших дивимось. Оріхівський напрямок. Ну, оборону тримаємо. Тут кажуть, так, треба дурити ворога. Не буду розказувати, як дурити. Але треба хитрістю брати. Не тільки масою, але й тактикою. Тут буде якась цікава новина. Незважаючи на те, що може здатися, що ворог має перевагу, там буде наслідок наших дій буде пізніше, буде радісний. Гуляйпільський, Гуляйпілля. Гуляйполе. Військові, дуже багато похорон. Просто що там таке? Гуляйполе найближчі дні. А, ну вогонь великий. Просто все вщент. Таке відчуття, що бо машини будуть їхати наші, бо машина от прям рухає, показує мені картинку, рухається ціль і пряме влучання. Та можуть бути цивільні також на Гуляйпіллі. Ой, мені так подобається, коли в коментарях русня починає писати, прикидаючись українцями, що а, там нема цивільних, там нікого нема. Ну-ну. Дуже багато, до речі, пишуть. Ви коли там комусь відповідаєте на коментарі, ви дуже обережно, бо не завжди знаєте, хто за цим сидить, стоїть і взагалі проста то людина, чи не дуже. Вільнянськ найближчі дні. В районі гучно. Прям в ціль буде влучати, не просто так. Вільнянськ. Якась є по вам інформація, може там що шукаються всередині місцеві. Але от як готується щось на Вільнянськ. Вільнянськ найближчі дні. Де у вас вода поруч? Де водойма? Щось є? Якийсь населений пункт у вашому районі. Там просто, ну, гучно дуже. Дрон, дивіться, над містом, якщо зависне дрон, а він на околиці якось, ну дуже дивно, що там він може видивлятися. Потім буде прильот. Дуже обережно.